У Сумах на полі футбольного центру «Барса» команди Сум та Полтави зіграли матч першості України з футболу серед команд U дев'ятнадцять. Детальніше Олександр Качанов розповість.
Сумська «Барса» не виграє п'ять матчів поспіль. При цьому останній гол сумчани забивали три матчі тому. Тоді, двадцять дев'ятого вересня, «Барса» програла у краматорську команді місцевого спортклубу з рахунком один три. Єдиний гол забив Данила Капцов. Востаннє «Барса» набирала очки двадцять другого вересня, коли вдома зіграла в нічию з командою Харківського фахового коледжу фізичного виховання. Тоді влучним ударом відзначився Олександр Сметаненко. На сьогоднішню гру Олександра в заявці «Барси» не було. Не забив під час зустрічі з полтавською «Ворсклою» нині і Данило. Ударом по воротах полтавчан на тридцять п'ятій хвилині відзначився капітан сумчан Максим Бойко. Під кінець першого тайму «Ворскла» залишилась в меншості, але це не завадило їй забити три голи на п'ятдесят четвертій, п'ятдесят восьмій та вісімдесят дев'ятій хвилині матчу з пенальті. Усі три м'ячі у ворота сумчан забив Іван Овсянніков.
Не вистачило фізичної підготовки, функціонально вже підустали трішки, не дожали трішки.
Було важко, дали установку на контратаках зловити їх.
Было тяжело. Дали установку на контратаках, словили, три раза выбежали, и все, и забили.
Три рази вибігли і забили. Тренер сумської команди говорити про гру відмовився. Тренер полтавчан Павло Рибинок про свою команду сказав так. У нас є хороший нападник, який може забивати по три голи.
Наверное, в следующей игре в составе, так как они заслужили. Плюс, ну, у нас есть хороший нападающий, который забивает по три гола.
Я хочу, щоб він в кожному матчі забивав по три голи.
Я хочу, чтобы он в каждом матче забивал по три гола. И чтобы команда намного увереннее играла и показывала с каждой игрой все уверенную-уверенную игру.
Щоб команда набагато впевненіше грала і показувала з кожною грою впевненішу і впевненішу гру. Тож за підсумками цієї гри та сімох поєдинків у цілому полтавчани мають сімнадцять очок, у сумчан залишилось п'ять. Попереду у команд ще одинадцять матчів групового етапу першості.